Херсонщина потерпає від російських обстрілів за минулу добу ворог завдав ударів по 36 населених пунктах області. Руйнувань зазнали і місто Херсон в обласній військовій адміністрації. Зазначили, що через ці обстріли четверо людей загинули, та ще п'ятеро дістали поранення. Окупанти застосували дрони та артилерію, били по житлових кварталах та критичній інфраструктурі. Більше про оперативну ситуацію на Херсонщині. Розпитаємо Олександра Прокудіна, начальника Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, радий вас бачити сьогодні в нашому ефірі. Вітаю вас. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у Херсонській області? 37 звільнених населених пунктів Херсонщини були під обстрілом пошкоджено. Приватні будинки, газорозподільчу станцію, стільникові вежі, цивільні автомобілі вчора. Зранку в Херсоні Росіяни вбили ударом з артилерії жінку 81 року. У Нововоронцовці двоє людей вбили працівників ферми, 45-річного працівника і 40-річну працівницю. Також трагічна звістка надійшла із Береслава на около ці міста. Дрон вбив місцевого жителя, мої рідним і близьким загиблих. Також впродовж дня у Херсоні через артобстріли та дронові атаки постраждало п'ятеро людей, серед яких двоє працівників критичної інфраструктури усіх потерпілих, шпиталізували у середньому стані тяжкості. Обстріли не вчухають і сьогодні. Ворог продовжує інтенсивно атакувати наш регіон з різного зброєння. Зокрема, близько 11.30 російські загарбники вкотре обстріляли один із медзакладів в Херсоні через ворожу атаку. Молода дівчина дістала тяжкі травми. Медики до останньої боролися за її життя однак, поранення виявились надто важкими. Мої співчуття рідним і близьким загибли. Також з початку дня в Херсоні, зимівнику і Белозерці через російські дронові та артилерійські атаки поранення отримали шестеро людей. Всі вони отримують необхідну допомогу, пане Олександре. А яка ситуація от, з ворожими безпілотниками? Наскільки зараз активний ворог? Продовжує бути критичною ця ситуація. Російська армія продовжує влаштовувати на правобережжі, як вони самі це називають сафарі. В середньому щотижня окупанти запускають по Херсонщині близько 2,5 тисяч таких БПЛА. на нашому напрямку працюють досвідчені ворожі пілоти, які на мирних людях тренують новобранців. Їм байдуже кого атакувати, чи автівку швидкої чи комунальників, чи пенсіонерів або дітей. Спочатку тільки року жертвами російського тронового терору на Херсонщині стало 1065 людей. На жаль, 99 дорослих і одна дитина загинули. Ще 965 людей, серед яких 16 дітлахів були поранені. Пане Олександре, а наскільки небезпечно зараз пересуватися трасою Херсон-Миколаїв? На кого ворог в першу чергу спрямовує атаки на цій ділянці? Да, Дронові атаки ускладнюють ситуацію на цьому маршруті, але логістика працює. На цій ділянці патрульні правоохоронці, поліція, військові, які. Контролюють ситуацію у разі підвищеної небезпеки, інформують водіїв про загрозу тимчасово обмежують рук. Щодо того, на кого спрямовані атаки, то росіянам байдуже, хто стане їхньою мішенью, намагаються бити по всьому, що рухається. Наприклад, у вівторок зранку атакували автівку, в якій їхала подружжя медиків. Чоловік і жінка дістала вибухові травми та контузії. Зараз лікуються амбулаторно. Uh, і в той ранок це було чотири автомобіля за одну годину. Вчора, слава Богу, більш-менш ситуація була сьогодні. Знову атаки були. Ми спільно з військовими докладаємо усі можливі зусилля, щоб росіянам не вдалося паралізувати цей маршрут. Це комплексна робота, що включає як і забезпечення війська засобами РЕП і іншими необхідними засобами протидії, так і монтаж антидронових сіток зараз силами оборони та іншими структурами. За цей час випробували з десяток типів сіток різного діаметру та з різних матеріалів у підсумку. Зупинились на сітках, виготовлених з поліпропілену, поліаміду, та тралових. Вони довели свою ефективність у протидії ворожим, ворожим дронам, типу МФПВ та Мавік. Навіть були випадки, що ці сітки зупиняли би типу крило. І зараз а, такі антидронові тунелі встановлюють на шести ділянках доріг. Роботи тривають. Ми постійно нарощуємо залучені сили і засоби. Але слід розуміти, що 100% гарантії захисту не існує, і цього і не забезпечить жоден реп, і жодна сітка. Ворог теж не стоїть на місці і такої з артилерії, і вдосконалює всі знаряддя вбивства. Це війна технологій. Ми робимо все можливе, щоб це припинити. Пане Олександре. Не можу вас не спитати і про евакуацію людей з острова мікрорайон Корабел. Скільки ще цивільних залишається там? Спочатку серпня відколи ситуація в мікрорайоні погіршилася, звідти вдалося евакуювати майже 1700 людей, серед яких 56 – це діти і 170 маломобільних осіб. Наразі там приблизно залишається 200 жителів. Евакуація триває і зараз, але я хочу виїхати небагато. Останні дні з корабела добу вивозять цього по декілька людей, але вкотре закликаємо мешканців ухвалити зважене рішення на користь евакуації. Ми вам допоможемо з виїздом і облаштуванням на новому місці. Нам допомагають і інші регіони з цим звертатись потрібно до обласного контактного центру 0800 101 102. А як загалом проходить евакуація населення з небезпечних зон? Є бажаючі ще виїжджати? Не так багато, але є. Евакуація на Херсонщині триває щодня. Наприклад, лише з цього понеділка допомогли виїхати до інших регіонів безпечних більше ніж 40 людям. Загалом, з за моменту до окупації з регіону, евакуювали 51 тисячу мешканців, серед яких майже 6 тисяч дітей і 500 маломобільних осіб. Але на зараз такої активності щодо евакуації немає. А яка енергетична ситуація в області? Скільки населених пунктів ще залишаються без світла? Е, стабільна, тяжка. Знаєте, нічого нового не скажу. Щодня атакують нашу критичну інфраструктуру, щоб занурити Херсонщину в темряву. Аби цього не допустити, ми посилюємо захист об'єктів та оперативно відновлюємо пошкоджено. І зараз, як і вчора, як і сьогодні були влучання по енергетичній інфраструктурі, ми їх відновлюємо. Нині електропостачання має 176 з 228 населених пунктів правобережжя. Світло є практично у всіх містах і селах, де це дозволяє безпекова ситуація і де залишаються люди? Звичайно, в тих населених пунктів, які біля Дніпра, які вже довгий час не мають світла, і просто там неможливо його полагодити і навіть приблизитись нашим комунальникам. Пане Олександре, з огляду на постійні атаки ворога по енергетичним об'єктам, по критичним об'єктам, як триває підготовка до опалювального сезону? Продовжуємо готуватись централізовано. У нас тепло отримує тільки Херсон. Там йдуть роботи з підготовки котелень, теплових пунктів, мереж, будинків, закладів соціальної сфери у селах області цього року. Також забезпечуємо жителів твердим паливом або ваучерами для його купівлі. Така потреба є більш ніж для 44 тисяч сімей. Ми попередні роки закривали цю потребу на 100% і навіть більше, тому впевнений, що цього року люди будуть забезпечені теплом. Зараз активно працюємо з нашими міжнародними партнерами, щоб наші люди були взимку забезпечені твердим паливом та централізованим теплопостачанням. Пане Олександр, буквально 30 секунд ще маємо. А скажіть, будь ласка, з огляду на от те, що ворог постійно полює на цивільних, як доставляєте тверде паливо людям, які знаходяться от в прибережних зонах? Саме міські е і сільські військові адміністрації відповідають за це. Ми це робимо разом з волонтерами, разом з військовими, разом з всіма небайдужими громадянами. Тому вже третій рік. В такому форматі працюємо, і знаєте, вже немає ніяких іншого вибору іншого, аби якось по-іншому робити, тільки доставити, тільки зробити так, щоб у людей було тепло. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня.